Доброго дня, дітки! Ми з вами вчора робили коровай. Дітки, а з чого ми робили коровай? Вірно, з тіста. А як у нас з'явилось тісто? Тісто ми місили з борошна. А відкіля у нас взялося борошно? А борошно у нас з'явилося із зернят. Дідуся, розкажи нам, будь ласка, відкіля беруться зернятка?
Зернятка живуть у колосочках, а колосочки знаходяться на полі. Рослинка, яка має колосок, називають зернова. Зернові рослинки поділяються на дві групки – зернові і зернобобові культури. Сьогодні ми побалакаємо з вами про зернові культури. Це пшениця, це ячмінь, жито, овес. Це все вирощують у нас в Україні. Пшеницю почали використовувати в їжу ще багато-багато років назад. Люди навчилися самостійно вирощувати рослинки і з зерняток робити вже борошно. Вони навчилися за допомогою двох камнів перетирати зернятка і отримувати борошно. Такий пристрій називали жернова. Потім вже люди почали використовувати водяні млини, вітряки. Люди навчилися з різних зернят робити борошно, і в нас на столі з'являлися і гречаний хліб, і вівсяний.
Пропонуємо вдома дослідити зернятка. Розгляньте зернятка пшениці або іншої зернової культури. До побачення, до нових зустрічей!